Вправа двісті двадцять дев'ять. В одній овочевій ятці запланували продати дев'яносто п'ять кілограмів лимонів, а у другій шістдесят кілограмів. Перша щодня продавала по сім кілограмів, друга по шість кілограмів. Через скільки днів лимонів у першій ятці залишиться вдвічі більше, ніж у другій? Ну що ж, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Будемо вважати, що у першій ятці на початку було дев'яносто п'ять кілограмів, а у другій шістдесят. Отже, ятка записуємо перша і друга, записуємо скорочено. Кількість днів. Ну, ми не знаємо, скільки днів пройде, позначимо цю кількість днів через х. Отже, перша щодня продавала по сім кілограмів. Записуємо тоді продаж за день. Першої сім кілограмів лимонів, а друга шість кілограмів. Є? Ну що ж, який ж тоді буде залишок? Продали х помножити на сім або сім ікс кілограм, а було дев'яносто п'ять, то залишок буде дев'яносто п'ять відняти сім ікс. В другій було шістдесят, продали шість ікс, то шістдесят залишок буде мінус шість ікс. Отже, нас запитують, через скільки днів лимонів у першій ятці залишиться вдвічі більше, ніж у другій. То позначаємо, що у першій ятці лимонів має бути вдвічі більше. Пишемо у два рази більше. Є? Ну що ж, складаємо тоді рівняння і знаходимо х. Це скільки днів має пройти. Ну що ж, дивимося на останній стовпчик. Отже, у першій ятці це дев'яносто п'ять мінус сім ікс має бути у два рази більше, це два, що множиться, а ніж у другій ятці це шістдесят мінус шість ікс. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки справа. Ліву частину переписуємо без змін. дев'яносто п'ять мінус сім ікс дорівнює. два помножити на шістдесят це буде сто двадцять. Відняти два помножити на шість це буде дванадцять. дванадцять ікс. Переносимо доданки. Отже, дев'яносто п'ять переносимо праворуч, а мінус дванадцять ікс ліворуч. Ну що ж, мінус сім ікс було. Справа було мінус дванадцять ікс, зліва буде плюс дванадцять ікс.
Дорівнює сто двадцять у нас було. Зліва було дев'яносто п'ять, справа буде мінус дев'яносто п'ять. Міняємо знак доданка на протилежний. Мінус сім ікс додати дванадцять ікс, це дванадцять ікс мінус сім ікс, це буде п'ять ікс. Записуємо дорівнює. Отже, сто двадцять мінус дев'яносто п'ять, це буде двадцять п'ять. Ну що ж, як знайти х? Пишемо, що х дорівнює добуток двадцять п'ять ділимо на відомий множник на п'ять. І записуємо, що х тоді дорівнює двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. Отже, п'ять днів. п'ять днів. Отже, п'ять днів. Ну і давайте запишемо тоді, що це продажу. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, через скільки днів лимонів у першій ятці залишиться вдвічі більше, ніж у другій? Запишемо тоді через п'ять днів. Є?